Автомобільні ковпаки вздовж дороги, але це не є результат ДТП, а наслідок іншої аварії. Зустрічі автомобіля ось із цією величезною ямою. В такій можна залишити не лише колеса, але й наразити на серйозну небезпеку своє життя. Таких глибоких вибоїн на трасі обласного значення, яка веде зі Львова до Івано-Франківська, кілька десятків. За сотню метрів від ями знаходимо і власників ковпаків.
На яму попали, що сталося? Дуже дороги гарні.
І що?
Що, два колеса пішло спати. Два правих колеса. Погнуло диски.
А це траса міжнародного значення Львів-Шегині на виїзді із міста Городок. Щоб об'їхати ями, транспорт порушує, виїжджаючи на зустрічну смугу.
Ще після зими ще більше розбилися.
А не пам'ятаєте, коли був останній ремонт?
Точно я вам не скажу. Ну, от бачите, по кусочках глотають. Не знаю, чи надовго.
Ще одна міжнародна транспортна артерія – дорога Львів-Краковець. Ця траса мала стати основним автомобільним шляхом з Польщі до України під час Євро-2012. Від кордону до Львова 84 кілометри. Поки що ж відремонтовані лише 4.
Слів нема. Я не знаю, але за всі часи <laughs> я ще такої дороги не бачив. Це дійсно напрям, а не дорога. Вже би краще вона була без асфальту, можливо, польова, це було би краще. Псується машина, знаєте, ходова просто не витримує.
В такому стані більш ніж третина доріг Львівщини. До футбольного чемпіонату все обіцяли відремонтувати, але брак коштів вніс корективи у плани. Наприклад, дорогу Львів-Краковець найвірогідніше зробити уже не зможуть. Чиновники втішають, траси нашої області таки стануть європейськими, щоправда, не до 2012 року, а до 2022-го, коли Україна сподівається прийняти у себе зимову олімпіаду.